Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, ми з вами зв'яжемо ще один візерунок для пледа із пряжі Alize Puffy. Це, можна сказати, один візерунок, але трішки виконаний по-різному. Ось цей кусочок, бачите, я в'язала, тут у нас будуть, ну, як в'яжемо спицями, ми косички. Ось тут у мене перша косичка йде з нахилом вправо, потім вліво. Вони йдуть одна назустріч другій. Знову вправо косичка, вліво, вправо і вліво. Але тут я зробила в лицьових рядочках, я робила перехрещування наших косичок. Другий рядочок, ну, можна сказати, як виворітні, якби ми в'язали спицями, у нас йде просто лицьовими я пров'язала. Потім третій знову йдуть перехрещування у нас ось, бачите? Це ось такий шматочок я пров'язала. Через рядочок робила перехрещування. Потім я вирішила спробувати зробити у кожному рядочку перехрещування. І мені цей спосіб, не знаю, мені більше подобається. Гляньте, як гарно виглядають косички ці. Ось так. І давайте зараз покажу, як я робила. Перша петелька у нас лицьова. Так, потім у нас йде косичка з перехрещуванням вправо. Вліво, вірніше, вибачте. Права петелька в нас лежить поверх лівої. І пров'язуємо. Я набирала на цей візерунок, я набирала 12 петель в мене і плюс 2 кромочні петельки. 2, 3, 4, 5, 6. У мене 6 косичок виходить по 2 петельки, 12 петель і 2 кромочні. Ви набираєте на плед ту кількість петель, яка вам потрібна. Тепер у нас тут йшло, нахил йшов вліво, а тут у нас друга косичка йтиме вправо. Вони у нас будуть йти одна назустріч іншій. Хоча, ви знаєте, можна зробити і в одному напрямку, це вже ваше бажання, ваша фантазія. Знову робимо вправо, ой, вірніше, вліво, права петелька зверху лівої. Так. І назустріч нашому лівому нахилу, нахил вправо. Ось так. Пров'язали. Знову нахил вправо.
Пров'язали. Так, слідкуйте уважно, щоб не загубили нігде петельку, бо у мене таке трапляється. Буває, що гублю або пров'язую попередню петельку, ту, що вже пров'язала, беру, знову її пров'язую, а потім в мене не вистачає петельок. І остання петелька в нас кромочна, пров'язуємо. Ось так. Підтягнули. І другий рядочок знову у нас іде кромочна петелька. Ми дивимося, щоб кромочні у нас не перекручені були, а красиво наша косичка викладалася. Знову нахил вправо. Так. І пров'язуємо нашу петелечку одну, другу. Тут ідуть у нас назустріч, нахил вліво. Такий простий, але досить гарний візеруночок. Знову нахил вліво. Так, тепер вправо. Так, пров'язали знову вліво, ой, вірніше вправо, вибачте. Ліва петелька зверху правої, нахил вправо. Так, і тут у нас іде нахил вліво. Права петелька у нас лежить на лівій петельці. Ось так. І остання у нас петелька, ось так, бачите, ось у наша йде пров'язана петелька, і в мене буває таке зачасту, що я беру її, знову пров'язую. Потім в мене не вистачає петельок, так що будьте уважні, не робіть моїх помилок. Так, ось такий візерунок, ніби й простенький, але дуже гарний, мені подобається. Тут можна навіть, якщо є бажання, можна виворітню петельку додати між цими чотирма петлями, між двома косичками, додати виворітню петельку. Тут можна різну інтерпретацію робити. Це вже фантазію можна підключати і робити, пров'язувати, як хочемо. Знову нахил вліво. Ще разочок вам покажу. Ось так. Нахил вправо. Пров'язали. Так, вліво.
Вправо. Так, знову вліво. Наша права петелечка лежить поверх лівої. І остання косичка, нахил у нас вправо. Наша ліва петелька поверх правої. Так, і кромочна петелька, дивимося, щоб тут вона красиво у нас лягала. Підправимо все. І ось такі косички виходять, бачите, мені дуже подобається. Можна і так, в принципі. Ну тут, бачите, він трішки виходить, підстягують. Ну, як зазвичай, такі коси вони стягують. І пледик трішки підстягується, верніш візерунок. Можна і через рядочок, бачите, також непогано, але мені чомусь отак ось косички більше сподобалися. Так що в'яжіть в своє задоволення, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових робіт, моїх майстер-класів. А я, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!